Samsung Galaxy S25 – це нова лінійка флагманських смартфонів, на яку так довго чекали фанати Samsung. Смартфони отримали новий оновлений рефреш дизайн та нові можливості штучного інтелекту, включно із розумним помічником Gemini Live. Мене звати Роман, ви на каналі КТС, і сьогодні поговоримо про Galaxy S25. Поїхали!
Однією з перших помітних змін стало використання нового скла Gorilla Armor 2 від Corning у флагманській моделі Galaxy S25 Ultra. За офіційною заявою Samsung, це скло має на 29% вищу стійкість до тріщин порівняно із оригінальним Gorilla Armor, яке встановлювалося на торішньому S24 Ultra.
На презентації прозвучала інформація про те, що кількість ремонтів дисплейного модулю у Galaxy S24 зменшилася аж на 60% порівняно із Galaxy S23. Відповідно, ми очікуємо ще менше ремонтних випадків у серії Galaxy S25 завдяки новому склу Gorilla Glass Armor 2.
Зовнішня серія S25 не демонструє радикальних змін, однак Samsung вдалася до ще більш мінімалістичного підходу в дизайні. Корпуси смартфонів лишаються стриманими і прямокутними, проте кути тепер помітно заокруглені.
Торці смартфону стали більш пласкими. Це зроблено для того, щоб було зручніше тримати їх у руках, особливо коли ми говоримо про більші розміри Galaxy S25 Plus та Galaxy S25 Ultra. Але ви ж все одно вдягнете їх у чохол.
Galaxy S25 – найкомпактніша модель у лінійці. Вона орієнтована на тих користувачів, які бажають отримати флагманські характеристики у зручному форм-факторі. Galaxy S25 Plus – це середній варіант за розміром. Він має більший екран порівняно із базовим S25, але менший за Ultra. Galaxy S25 Ultra – найбільший пристрій у серії, що традиційно пропонує найширший набір можливостей, зокрема підтримку стилуса S Pen, великий дисплей та покращені характеристики камер. Попри те, що в моделі Galaxy S25 Ultra стилус S Pen і далі зберігається всередині корпусу, одна особливість зазнала змін. Функцію дистанційного керування, доступну в попередніх поколіннях, видалено.
Компанія Samsung пояснює це тим, що попит на цю функцію був достатньо низьким, тому вони зосередилися на інших аспектах, наприклад, на точності стилуса та нових можливостях штучного інтелекту, які вийшли ексклюзивно із лінійкою Galaxy S25. До речі, ми намагалися перепідв'язати стилус Galaxy S23 Ultra до Galaxy S25 Ultra, і у нас, на жаль, не вийшло.
У смартфони можна встановити дві сім-картки формату Nano SIM та додати eSIM. Усі пристрої отримали матриці Dynamic LTPO AMOLED 2X із піковою яскравістю до 2600 ніт. Це забезпечує відмінну видимість на сонці та глибоке відтворення чорного кольору.
Galaxy S25 має компактний за теперішніми мірками екран, це 6,2 дюйми. Galaxy S25 Plus традиційно більшу діагональ 6,7 дюймів. У Galaxy S25 Ultra найбільший дисплей, це 6,9 дюймів. Одним із найцікавіших нововведень для моделей S25 Plus та S25 Ultra є ProScaler – спільна розробка Samsung та Qualcomm, що інтегрована в систему завдяки оптимізаціям процесора Snapdragon 8 Elite.
Ця функція дає змогу автоматично масштабувати роздільну здатність відео чи фото до роздільної здатності екрана, якщо оригінал має нижчу роздільну здатність. Тобто, наприклад, у вас відео Full HD, то система сама за допомогою штучного інтелекту робить такий собі upscale до 2К чи навіть 4К. Круто? Так.
Усі три моделі S25 підтримують HDR10+ та динамічну частоту оновлення, яка варіюється від 1 до 120 Гц. Це не лише забезпечує плавність анімації, а й сприяє економії заряду акумулятора, оскільки в статичних сценах частота знижується до мінімуму.
Однією з найвагоміших апаратних змін у серії Galaxy S25 стало використання потужного чипа Qualcomm Snapdragon 8 Elite. І не лише в моделі Ultra, проте й в базових S25 Plus та S25. Нагадаємо, що у попередніх поколіннях базові моделі, наприклад, Galaxy S24 та S23, в окремих регіонах отримували фірмовий чип від Samsung під назвою Exynos. А тепер усі отримали Qualcomm Snapdragon 8 Elite.
На презентації вказували, що Snapdragon 8 Elite забезпечує на 37% вищу продуктивність центрального процесора, на 30% кращу графічну потужність та на 40% ефективнішу обробку завдань, пов'язаних із нейронними мережами.
Такий значний приріст у Samsung пояснюють не лише вищою потужністю самого чипа, а й тісною взаємодією між апаратним і програмним забезпеченням. Адже це не просто чип від Qualcomm, це Snapdragon 8 Elite for Galaxy.
Через зростання продуктивності пристроїв Samsung приділила особливу увагу системі охолодження. У всіх моделях використовуються збільшені парові камери. В S25 Ultra розмір такої камери зріс на 40% порівняно із попереднім поколінням. Крім того, застосовується оновлений тепловий матеріал, який щільніше контактує з процесором, зменшуючи імовірність виникнення повітряних люзів. Це сприяє ефективнішому розсіюванню тепла і дозволяє зберегти високу продуктивність протягом довшого часу без тротлінгу. Оскільки велика частка користувачів Galaxy серії цікавиться мобільним геймінгом, для них буде приємним бонусом підвищена ефективність графіки та посилене охолодження.
З коробки лінійка Galaxy S25 іде з попередньо встановленою Android 15 та фірмовою оболонкою One UI 7.
Як і компанія Google, Samsung продовжує політику довготривалої підтримки своїх пристроїв і обіцяє нам до 7 років оновлень операційної системи Android.
Однією з основних програмних інновацій для серії S25 стає новий застосунок Now Brief, який компанія описує як проактивну допомогу користувачу. Що це означає на практиці? Вранці Now Brief може надсилати звіт із прогнозом погоди, поточними новинами та подіями у вашому календарі. А увечері додаток формує підсумок дня, добірку фотографій, зроблених протягом дня, короткі звіти про спортивні події, якщо користувач підписаний на відповідні сервіси. Щоб спростити доступ до Now Brief, Samsung додала віджит Now Bar на екран блокування. Він розташований внизу дисплея і дозволяє за пару дотиків відкрити проактивний помічник.
А дізнатися ціну на лінійку новеньких Samsung Galaxy S25 можна тут або за посиланням в описі під цим відео.
Що стосується звучання, смартфони отримали підтримку 32-бітного аудіо та динаміки від компанії AKG.
Активний розвиток штучного інтелекту став однією з головних тем презентації Galaxy S25. І тут варто виділити два основних помічника – це Gemini та фірмовий помічник Bixby.
Gemini відповідає за складні та переважно хмарні завдання, включно із веб-пошуком, виконанням крос-застосункових дій тощо. А Bixby відповідає за внутрішнє налаштування смартфона, взаємодію із системними додатками і швидку зміну системних параметрів.
Ці два помічники інтегровано в систему і вони працюють паралельно. При цьому користувач може налаштувати ключові фрази для виклику Gemini чи Bixby.
Одним із найцікавіших прикладів того, як штучний інтелект виходить на новий рівень, стала анонсована Samsung Cross застосункова взаємодія. Ви можете попросити Gemini Live виконати завдання, що охоплюють кілька додатків одразу. Для прикладу, можна попросити знайти усі матчі певного футбольного клубу та автоматично додати їх до календаря.
В моделі Galaxy S25 Ultra для стилуса S Pen функція AI Select замінила Smart Select. Проте в чому ж різниця?
Якщо раніше Smart Select дозволяла виділити будь-яку ділянку екрану для створення скріншоту або GIF, то тепер AI Select не лише вирізає, а й розуміє контекст. Наприклад, можна виділити відео, і система автоматично заповільнить його, запропонує зберегти його як GIF, може створити стікер або ж запропонує скористатися функцією Audio Eraser.
Audio Eraser – це інструмент, що за допомогою штучного інтелекту видаляє зайвий шум з відео. Наприклад, зараз я знаходжуся у дуже шумному місці біля дороги, і ви чуєте, як себе показує Audio Eraser. Погодьтеся, звук став набагато кращим. Ви можете обробити відео після того, як ви його зняли вже в галереї. Тобто вам не обов'язково вмикати Audio Eraser,
перед відеозйомкою. Це круто. Generative Edit працює локально на пристрої та дає змогу швидко вирізати небажані об'єкти з фотографій. У попередніх поколіннях Samsung вже мали інструменти для видалення об'єктів, але відтепер Generative Edit виконує завдання точніше і швидше. До того ж локально, навіть без підключення до інтернету. Drawing Assist – це генеративний AI-інструмент, який дозволяє на основі короткого ескізу або ж текстового запиту створювати нові зображення у різноманітних мистецьких стилях. Це може бути корисно для дизайнерів, художників або просто людей, які хочуть швидко візуалізувати свою ідею. До того ж, Drawing Assist може переробляти на ескіз ваші фотографії. Голосовий помічник Gemini Live може працювати з голосом, текстом, зображенням та відео. Тобто можна відкрити 3-годинне відеоінтерв'ю на YouTube та витягнути з нього за секунди будь-яку інформацію, що розуміє велика мовна модель. Сюди ж можна додати інші можливості, пов'язані з голосом: читання тексту вголос та його переклад, і можливість зробити резюме з великого тексту. Щоправда, наразі функція читання українською мовою поки що не підтримується.
В усьому іншому питання підтримки української мови реалізовано повноцінно, адже помічник Gemini не лише розуміє, але й відповідає українською. Наприклад, друже, скажи, чи доступний до передзамовлення Samsung Galaxy S25 Ultra в КТС?
Звісно, я тобі допоможу. Щодо передзамовлення Samsung Galaxy S25 Ultra в
Цікаво, що він зберігає всю історію ваших розмов. Це ніби чат GPT з однією постійною сесією. Тому можна вважати, що ви постійно навчаєте ШІ, та чим більше розмовляєте і розповідаєте про себе, тим краще він вас розуміє і пропонує релевантні відповідні дії.
Усі три моделі мають технологію Samsung DeX та підключаються до зовнішнього монітору по Type-C, який підтримує DisplayPort 1.2.
У плані апаратної частини камер серія Galaxy S25 лишилася доволі близькою до попередньої. Проте Samsung доклала зусиль для покращення програмних алгоритмів та збільшення роздільної здатності ультраширококутної камери в S25 Ultra. Тепер вона має 50 мегапікселів замість 12. Це серйозне покращення, особливо для макрозйомки та зйомки пейзажів. Центром оновлених алгоритмів обробки фотографій став Pro Visual Engine. За словами Samsung, він використовує просторово-часовий фільтр, що вміє відрізняти рухомі та нерухомі об'єкти, та подвійний аналіз шумів, коли кожен піксель перевіряється разом із вісьмома сусідніми, що допомагає ефективно відсівати шум і зберігати деталізацію. Для відео нововведення насамперед стосується Galaxy Log та 10-бітного HDR. Формат Galaxy Log дає змогу записувати ролики з більшим динамічним діапазоном, щоб потім у ручному режимі коригувати колір і експозицію. Це ідеально підійде для контент-мейкерів, що хочуть вичавити максимум із камери смартфона. Завдяки цьому серія S25 стає привабливою не лише для любителів мобільної фотографії, а й для користувачів, що хочуть мати потужний інструмент відеозйомки.
Тож, друзі, це відео на основну камеру Samsung Galaxy S25 Ultra.
Давайте протестуємо, як працює зум. Це зараз двократний, це трьохкратний зум, це вже п'ятикратний зум, такий портретний, скажімо так, максимально. Є десятикратний зум. Насолодимося тим, як кіт просто живе своє життя. Красунчик чи не так? В наступному відео давайте покажу вам фронтальну камеру, а перед цим давайте спробуємо, як працює стабілізація. Зараз буду максимально трясти смартфон зверху донизу. От я вже трясу, друзі. Ви не вірите, а я вже трясу. Стабілізація працює, як на мене, чудово. Просто пречудово. І кіт також не менш чудовий. Тож, друзі, це ще один приклад зйомки відео на камеру Galaxy S25 Ultra. Зараз ми знімаємо на ширококутну камеру із увімкненим HDR. І давайте з вами перемкнемося на основну. Як бачите, це відбувається достатньо безшовно. І, наприклад, на 5X камеру. Ось так знімає основна камера Samsung Galaxy S25 Ultra. Додам ще раз, знову ж таки, що тут дуже хороша стабілізація. Давайте буду йти і знімати. Як бачите, картинка не сиплеться, як це буває на середньобюджетних, наприклад, смартфонах, та й у флагманах таке буває, що картинка сипеться від стабілізації. Тут оптична стабілізація, яка практично робить таку зйомку з рук, як зйомку з професійного стабілізатора. І це круто. На фронтальну камеру ви можете записувати відео з роздільною здатністю 4К 30 кадрів на секунду. А це зараз ви чуєте звук без функції Audio Eraser, яка обробляє звук за допомогою штучного інтелекту. А зараз давайте ще раз повторимо цей експеримент. Ви чуєте звук із функцією Audio Eraser. Можливо, зараз не настільки відчутна різниця, тому що я знаходжуся не дуже в шумному місці, а проте ви бачили перед цим приклад, як працює Audio Eraser, якщо місце дуже шумне, і, як на мене, це ну, дійсно класна, дуже крута фішка, якщо ви часто записуєте відео на фронтальну камеру, десь йдучи просто містом, і щоб краще підкреслити ваш голос, ваші слова, можна застосовувати її буквально щодня. Тож, ось таке відео у нас на фронтальну камеру. Тут також присутня стабілізація зображення. Давайте пострибаю, похитаю смартфон, вліво-вправо похитаємося з вами. Як на мене, фронтальна камера достатньо хороша і складає конкуренцію, скажімо так, топовим гаджетам на ринку.
На презентації вказали, що не менше 50% кобальту в нових акумуляторах Galaxy S25 виготовлено із раніше перероблених пристроїв Galaxy або раніше утилізованих пристроїв живлення. Це демонструє прагнення компанії до зменшення шкідливого впливу на оточуюче середовище.
Завдяки ефективнішій роботі процесора Snapdragon 8 Elite та покращеній системі охолодження, користувачі можуть розраховувати на певне збільшення часу автономної роботи порівняно із попередньою серією.
Моделі Ultra та Plus підтримують швидке дротове заряджання потужністю 45 Вт, базовий S25 потужністю 25 Вт. Відрізняється і потужність бездротового заряджання. Це по 15 Вт для базових моделей і 25 Вт для Galaxy S25 Ultra. Попри розмаїття чуток про те, що S25 Ultra отримає MagSafe, цього не сталося.
Відтак Galaxy S25 оснащений акумулятором на 4200 мАч. Galaxy S25 Plus має акумулятор 4900 мАч, а Galaxy S25 Ultra 5000 мАч. Тож серія Samsung Galaxy S25 включає три моделі: базові S25 та S25 Plus та топову S25 Ultra. Кожна орієнтована на певний сегмент користувачів. Безумовно, кожна з моделей демонструє мінорні покращення апаратної частини, але по-справжньому масштабні прориви пов'язані саме зі штучним інтелектом.
Можливо, для когось з точки зору дизайну чи покращення камер тут революції не відбулося, проте компанія Samsung зробила потужну ставку на розвиток та впровадження штучного інтелекту у своїх пристроях, що виокремлює лінійку Galaxy S25 серед усіх інших навіть топових конкурентів станом на початок 2025 року. Якщо вам сподобався якийсь з цих смартфонів, посилання я лишаю в описі під цим відео. Якщо у вас лишилися питання про Galaxy S25, задавайте їх у коментарях. Па-па!